Реально, у мене була істерика.
Оренда житла. Де шукати, як обирати?
Це не зовсім легально.
Що стосується онлайн пошуку, то є чотири найпопулярніших варіанти.
Ось такий комплекс багатоквартирний.
Це все було так сумбурно.
Дико піднялися вгору ціни.
Шкода, але вони користуються становищем.
Ось такий варіант.
Перестрілки під будинком і пограбування через день.
Боже, де ми будемо жити в цій Америці? Невже в підвалі за півтори тисячі баксів? Ось в такому комплексі живу я.
Тут люди перуть, сушать свій одяг, тому що в Америці це зовсім не смішно. Не надто приємний тут запах. Обов'язково звірте його. Доброго вечора! Ми з України. Важлива тема і одна з першочергових для вирішення – оренда житла. Де шукати, як обирати, які є нюанси і підводні камені. Давайте для початку розберемося з вами, яка взагалі нерухомість тут є. Апартаменти. Це найбільш поширений тип житла. Це багатоквартирні будинки, в яких може бути на одному поверсі від двох до десяти квартир. Вони розташовуються в апартмент-комплексах і належать компанії. З нею ви і будете укладати договір. У таких апартмент-комплексах є Leasing Office. Це місце, куди ви можете прийти, якраз і поцікавитись, чи є в них вільні апартаменти, які, в яку ціну, поцікавитись інформацією. В таких комплексах часто є додаткові опції, тобто наявність спортивного залу, басейну, може бути rooftop, це коли на криші влаштовують зону барбекю, зону відпочинку. Можуть бути лаунж-зони, робочі приміщення для проведення мітингів, конференцій. Ну і, звісно, чим більше плюшок має такий комплекс, тим більша вартість його. Кондомініум або ж кондо – це е, також багатоквартирні будівлі, вони з закритою територією. Кондо – це дуже подібне до апартаментів, тільки відмінність в тому, що там компанії належали всі апартаменти, а тут можуть бути окремі власники. Тобто є багато власників, а територія їм належить всім спільно. І що стосується території, вирішується разом всіма власниками. Тому, коли ви орендуєте кондо, то тут ви підписуєте договір не з компанією, а з окремою фізичною особою, з її власником. Якщо ви являєтесь власником кондо, то е, щомісяця сплачується condo fee. Тобто це за користування територією, на якій може бути басейн, спортивний зал, зони відпочинку, різного виду додаткові послуги, в які входять там і стрижка газону, догляд за територією, висадка красивих дерев, облагородження і тому подібне. Великий спектр.
Що в себе це включає? Ну і відповідно залежить від того, який рівень condo, така і буде щомісячна оплата. Найменше, що я знаю, це сто п'ятдесят доларів. Найвище, що я чула, це сімсот. Ну, я думаю, може бути і більше, ніж сімсот. Тобто це, це щомісячний платіж за прибудинкову територію, за її догляд за нею, за облагородження і за наявність басейну, чистку басейну, наявність спортзалу, тобто обслуговування всього, що є додаткового на території вашого комплексу. Також приватними особами можуть здаватися окремі кімнати. Це буде найдешевший спосіб оренди нерухомості тут. Тут, де я знаходжусь, дуже багато є дуплексів. Взагалі дуплекс – це будинок на дві сім'ї розрахований, тобто це окремо стояча будівля, в якій є два входи, і розрахована вона на дві сім'ї. Має свій гараж, basement і невеличкий клаптик ззаді території, яка називається backyard. Того, що я бачила, тут багато є дуплексів, де люди суто живуть, так як воно було раніше, що тобі належить суто половина дому, і ти є її власником. Але і дуже багато є таких, що вже переплановані, перероблені під бізнес, і де заселені люди, е, <laughs> наскільки це можливо.
Ти викуповуєш, якщо купуєш, то викуповуєш ось таку половину, в якій є basement, мав би бути по правилах гараж, basement, перший поверх і другий поверх. Їх купують часто під здачу, здають окремо один поверх, інший і от переробляють. Бачите, зліва гараж, а справа вже вікно і двері. Це не зовсім легально, але наші люди дуже часто так роблять і в basement теж заселяють людей. Виходить, в тебе живе три сім'ї, ти здаєш три об'єкта нерухомості і за кожен отримаєш гроші.
Також є такий вид, як таунхаус. Це такі будинки малоповерхові, одно- або двохповерхові будівлі, які йдуть в ряд. Тобто це ніби і будинки, але всі бокові стіни між собою е, суміжні. І та, і та бокова стіна у тебе йде разом з сусідом. Немає ніякого під'їзду, в тебе окремий вхід. Своя територія може бути, може не бути. Ну і, звісно, ще є будинки, окремі, великі, своєю територією, звичайно, що гаражем, basement ом. Тож, ми з вами розібралися в цілому, які види нерухомості тут є. І, звичайно, що перше, що для житла обирають тут здебільшого, це апартаменти або condo.
Де шукати житло? Що стосується онлайн-пошуку, то є чотири найпопулярніших варіанти, які я вам залишаю ось тут. Ви собі зупиняйте, записуйте. З того, що я чула по відгуках, найбільш актуальна інформація з приводу оренди ось тут. Я, шукаючи апартаменти, також часто переглядала в маркетплейсі. Коли ви потрапляєте в Америку, то в Фейсбуці вам доступна функція маркетплейсу. І там ви можете шукати меблі, нерухомість, багато чого залежить, що вам потрібно. Заходите в маркетплейс і вбиваєте, якщо стосовно нерухомості, обираєте район і дивитеся, які пропозиції наразі доступні. Також, якщо зовсім туго, бо зараз такий час, що дуже важко, багато хто досить довго шукає собі житло. Якщо вас цікавить житло безпосередньо в Філадельфії, то тут є група в Фейсбуці, де теж часто є оголошення. Якщо цікаво, пишіть в коментарях, я скину посилання.
Тож, на яке житло ви можете розраховувати в межах Філадельфії? Це, наприклад, ось таке. Ось такий комплекс багатоквартирний. Відколи з'явилась можливість перетнути кордон через Мексику і відкрили програму Unite for Ukraine, настільки тут стала велика концентрація наших, що дико піднялися вгору ціни. Ті дуплекси, які вартували там тисячу, ну максимум тисячу сто, зараз вартують тисячу сімсот, тисячу вісімсот. Я намагалася комунікувати з американцями і була на огляді ренту, який здавався американцем. Звісно ж, мені відмовили, бо на той момент в мене не було ні Social Security Number, ні я не могла надати офіційного підтвердження працевлаштування. Приїжджаючи сюди, класно, коли в тебе є де зупинитися, і ти можеш, не поспішаючи, шукати собі житло, але дуже багато наших людей їдуть в нікуди, не маючи тут нікого. І, відповідно, момент, коли ти шукаєш собі житло, в тебе ще немає ні Social Security Number, ні офіційного місця працевлаштування. Тяжко домовитися з американцями, принаймні тут, в цій місцевості. І рентувати ти будеш або в українця, або в якогось грузина, молдована чи будь-кого слов'янської національності. У мене власник квартири Володя, українець, який вже давно тут і який поскуповував трішки нерухомості для того, щоб мати пасивний дохід.
Тут дуже багато слов'ян, які вже мають свою нерухомість, які здають її в оренду, таким чином отримують пасивний дохід. І шкода, але вони користуються становищем, вони розуміють, яка ситуація, вони готові без жодних документів заселити вас.
Але ціна буде вища. Класно було б, якби була можливість там заселитися будь-куди, е, лиш би жити, а в процесі вже знайти собі житло, м, яке більш би вам підходило і було комфортніше по ціні і тому подібне. Але зазвичай навіть наші слов'яни хочуть підписати договір і знати, що ви в них на гачку як мінімум рік. При бажанні змінити місце проживання вам, е, ви можете втратити safe deposit, тому що тут переважно, коли ти орендуєш квартиру, тобі доведеться заплатити за перший, останній місяць і таку ж суму, такий ще один платіж, і він називається safe deposit. Тож при бажанні з'їхати швидше, якщо місячна вартість була півтори тисячі, е, тобто ви заплатили чотири з половиною тисячі, щоб заселитися на цю квартиру, і якщо менше року і ви маєте бажання переїхати, ви втрачаєте тих півтори тисячі, які є safe deposit ом. А ще якщо якийсь класний варіант, в який треба заїхати вже і зараз, і немає можливості чекати, ну тому що бажаючих на хороших варіантів є повно, то ще півтори тисячі ви втратите за останній місяць проживання, тобто три тисячі підуть впусту. Не дуже вигідний варіант. Ось такий варіант нам доводилось також розглядати, але, дякувати Богу, нам не вдалося тут взяти. І я цьому дуже рада. Наші родичі обдзвонювали всіх знайомих ріелторів. Слов'янські магазини, такі як Неткост, Петровський і тому подібно. І в них є місцеві газети. Ну, тобто ем, газети, які на слов'янських мовах, і там є різні оголошення стосовно роботи, нерухомості. І такими методами користуються в сучасній Америці. Тож один з варіантів ми знайшли якраз таким шляхом, через газету. В оголошенні було написано, що це two bedroom. Я глянула по адресу, що локація менш-більш окей, могло би бути. Two bedroom за півтори тисячі. Коли ми приїхали на місце, це виявився не two bedroom, а basement, тобто підвал, в якому дві то кімнати то так, але це підвальне приміщення без вікон, абсолютно темне. Вийшовши звідти, реально у мене була істерика і нерозуміння. Боже, де ми будемо жити в цій Америці? Невже в підвалі за півтори тисячі баксів? Ну як без вікон? Якщо можна вважати вікнами малесенькі квартирки з видом на смітники, то так, там було вікно. Ось в такому комплексі живу я. Закрита територія, де ти заїжджаєш, є певна кількість будівель, як ви бачите на карті.
Тут на території офіс, де можна вирішити якісь питання, які ти маєш стосовно апартменту чи території. До прикладу, на машину чіпляють такий значок, щоб ти міг паркуватися під своїм будинком. Його ми отримували тут в офісі. А позаду мене знаходиться басейн, яким в літній час можуть користуватися жителі даних апартментів. На час холодної пори басейн закривається. Зараз квітень, тому ще поки що не плавальний сезон. Біля будинків є паркінги, а між будинками є зона, де можна прогулятися. Також на території є охорона. Ось так вона виглядає. <laughs> Їх є тут дуже багато. А ось і мій будинок. І тут є два входи. Один зі сторони парковки, інший на вихід, де внутрішній двір. Мій син любить їхати на велосипеді, тут невеличкий нахил є. А ще ми іноді граємо тут в футбол і просто прогулюємося. Тут біля будинків переважно не передбачені дитячі майданчики. За гірками, качелями і всім тому подібним треба їхати в парк. Але якщо є бажання біля дому ненадовго вийти прогулятися, в принципі, тут можна це зробити. Це захід в наш будинок. Тут позаду паркінг. Така собі музичка, чи не так? Ух ти, сьогодні не тонна. Сьогодні один пакет. Що це? Наліпки на клавіатуру українською мовою. В нашому будинку два поверхи і підвальне приміщення. В підвальному приміщенні знаходяться laundry. А це laundry. Тут люди перуть, сушать свій одяг. Сюди приходять працівники, які знімають показники електрики і газу. А ось так виглядає система зберігання. Всі мешканці цього будинку мають ось такі бокси, в яких можна зберігати якісь свої речі. В нашому боксі ми зберігаємо ялинку, валізи, велосипед мого сина. Це дуже зручно, що є таке приміщення. Загальною пралкою і сушилкою мені не доводиться користуватися, дякую власнику. Він встановив власні в квартирі, але при потребі долар двадцять п'ять коштує одна сушка і долар п'ятдесят коштує прання. Не надто приємний тут запах. Добре, що мені не доводиться тут прати речі.
Тож в підвальному приміщенні тут три квартири, а на першому і другому поверсі по чотири. Переважно нерухомість тут здається мінімум на дванадцять місяців. Тобто, підписуючи контракт, вам в контракті буде прописано, що ви заселяєтесь терміном на рік, і в разі, якщо ви захочете швидше цього терміну виселитися, ймовірно, що штрафними санкціями буде те, що вам не повернуть safe payment. Тобто, переважно тут, коли ти заїжджаєш і в тебе немає social, немає е, історії проживання, тобто, типу, не можна звірити, де ти жив до того, не можна отримати про тебе відгуки, який ти е, орендар. І ти чистий лист в Америці, то тут е, при таких умовах при заселенні вимагають три платежі. Тобто, якщо місяць оренди в тих апартаментах, які ви обрали, коштує там півтори тисячі, то при заселенні вам необхідно буде заплатити чотири з половиною тисячі за перший місяць, за останній місяць і safe deposit. Якщо у вас виникне бажання виселитися швидше, то safe deposit ви втрачаєте. Також не варто нехтувати офлайн пошуком. Можна загуглити район, де би ви б хотіли, в яких межах жити, подивитися, які апартменти, які комплекси є в тих межах, які ви обрали. І можна приходити в офіс, представництво кожного з комплексів, і одразу по факту запитувати, чи є, які є, і вам можуть їх одразу показати, провести екскурсію, розповісти по цінах, по нюансах. Переважно, коли ви тільки приїжджаєте, у вас немає ні income proof, доказу про те, що у вас є доходи. Ви можете, в принципі, ще й не працювати. Можливо, на цей момент ви ще не знайшли роботу. Ну а лендлорди, вони ж орендодавці, хочуть бути впевнені в вашій платоспроможності. Тому такі от тут правила. Доведеться викластись немаленькою сумою, куди би ви не заселялись. В принципі, якщо у вас є можливість і ви з собою привозите достатню кількість фінансів, яку ви поставили на рахунок у банк, то ви можете заселятися будь-куди, можете заселятися і в ті апартменти, які належать компанії. Вам всього-навсього доведеться їм показати виписку з банку. Якщо на вашому рахунку буде сума достатня для того, щоб хоча б півроку оплачувати цю нерухомість, то тоді є варіант домовитися і без
тройних платежів. Тобто все залежить від ситуації, від вашої фінансової спроможності і від конкретно тих, з ким ви домовляєтесь. Це досить індивідуально. Також хочу вам порекомендувати відповідально віднестися до чек-листа. Якщо при заселенні вам надають чек-лист, обов'язково звірте його і перевірте те, чи дійсно відповідає все написане тому, що є в апартаментах, чи щоб не було так, що щось, що там вказано як робоче, насправді не робоче, або ем, щось вказане, його насправді немає. Якщо ви підпишете чек-лист і буде якась невідповідність, то це вже буде ваша відповідальність, і за все будете платити ви. Тому краще до того, як підписати, звірте, чи все окей. Якщо щось не окей, це потрібно обговорити, владнати і тільки тоді підписувати. Конкретно в мене чек-листа не було, все було галопом по Європам, у нас не було чек-листа, власник українець, який більше живе в іншому штаті, ніж тут. Це все було так сумбурно, але я для перестраховки, звісно ж, всі нюанси, які були по квартирі, десь вже на момент заселення ще майстрами був пошкоджений кран, ну, типу, поцарапаний кран у ванні, було пошкоджено, був пошкоджений шкафчик, як тут кажуть, кабінет кухонного гарнітуру. В двох місцях на підлозі були досить глибокі царапини, і взагалі паркет не всюди, не всюди якісно встановлений. Ці всі речі, все, що я при заселенні побачила якихось нюансів, все це я сфотографувала, зазняла, щоб було видно дату, коли здійснені ці фотографії і відео. І при виселенні, якщо до мене будуть якісь запитання, я зможу продемонструвати, що це не моїх рук справа. Ще є такий нюанс, особливо якщо ви займаєтеся пошуком онлайн і у вас немає знайомих в тому місті чи в тому районі, які можуть вам порекомендувати. Дуже важливо, щоб ви поцікавились про благополучність району. Тобто може бути нюанс, ви побачили оголошення про досить хорошу ціну, суттєво нижчу, ніж інші, або в цілому район, де досить суттєво нижчі ціни. Не знаю, чи така економія доречна, тому що в Америці це зовсім не смішно. Тут різного роду благополучності райони. І повірте, те, що ви зекономите сто чи двісті доларів, але попри те у вас будуть перестрілки під будинком і пограбування через день. Не думаю, що так буде вам комфортно жити, тому це теж важливий момент при виборі району, обов'язково зважайте на благополучність. Ну і також раджу прочитати договір, який ви будете підписувати, ознайомитися з тим, що ви заключаєте на рік часу, тому що На сьогоднішній день проблеми немає, навіть якщо ви не знаєте англійської, є Google-перекладач, в якому є функція зробити фото. Ви фотографуєте договір і вам перекладає його повністю на українську мову. Але зробіть це, прочитайте і майте розуміння, що ви підписуєте, щоб потім не було халепи. Маю надію, що я була вам корисною. Дякую, що підтримуєте україномовний контент. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, мені буде дуже приємно. І до зустрічі в наступному відео. А в наступному відео я запрошую вас до себе в гості. Я покажу наші апартаменти, якими вони були, коли ми заселилися, які є зараз, як ми живемо, що є в нашій квартирі. Тому в наступному відео буде рум-тур. Ми з вами станемо ще трішки ближче. Чекаю вас в гості. До зустрічі в наступному відео!